Іди сюди. Куди йдеш? А, додому зі школи? Дивись, які в мене є цукерки. Хочеш, я з тобою поділюся? В мене там в машині є купа різних смаків, тобі точно сподобається. Давай руку, пішли зі мною. Поки ви думаєте, що такого ніколи не станеться з вашою дитиною, з вашим найближчим оточенням, у світі одна дитина добровільно погоджується піти з незнайомцем. Для того, щоб запобігти небезпеку, ваша дитина повинна на пам'ять знати ці три правила, якщо їй більше чотирьох років. Перша фраза, яку потрібно вивчити буквально на пам'ять: «Мені мама не дозволяє розмовляти з незнайомцями». І ні, нормальна людина ніколи не прийме цю фразу за хамство або невихованість, тому що в першу чергу дитина повинна відстоювати свої особисті кордони та піклуватися про свою безпеку. Друге правило. Вчимо, що доросла незнайома людина не може звертатися до дитини із проханням допомогти знайти телефон або довести додому, тому що дорослий повинен звертатися за допомогою до дорослого. І третє правило. Ваші відносини повинні бути з дитиною такими, щоб вона могла розказати вам все, і вона знала, що її не будуть сварити за правду.